Всім доброго дня. Сьогодні 25 квітня. Це відео для тих, кого, як кажуть, петух в сраку клює. Ось вам хочу показати свою прищепу ранню. Прищепа не тронулась, калуса немає. Ось вона, всі почки набубнявились. І вона стоїть. Все. І я думаю, хана. Це я робив 16 березня перед морозами. Ось що зробили морози. Ось що значить рання прищепа. Також і тут в мене багато я їх поприщеплював, різні сорти. Все остановилось. Воно ще не засохло, воно ще м'якеньке. Ще таке, як наче живе, ну непонятно. Я його ще місяць подержу тут. Ну, калуса немає, не нарос. От, всі три сорта тут у мене. Все воно ось, яка набубнявилась почка. Ну, калуса немає, не нарос. Я тут парочку відкрив прищеп, калуса нема. Ну, все однаково. Ось оце рання прищепа. Так що моя вам порада. Не спішіть. Я поспішив, бо мені прислали, я, ну, батьків сад заказував Барбакан БС1, гілочки. І вони прийшли, вже почки були отакі ось. Оце набубнявлені почки. І ложити в холодильник, щоб вони ще місяць лежали, то есть я не став ризикувати. І рішив, так сказати, і для себе, щоб якісь знання отримати, ранню прищепу зробити. Ось результати ранньої прищепи. Все стоїть, був мороз мінус 5, все мертве. Ну, ще не мертве, ну і не живе. Непонятно. А, тут теж ось воно понабубнявилось. Ще гілочка не зовсім суха, але калус не наростає. Може, обновити треба, не знаю. <clears throat> Не хочу нічого робити поки місць. Вже наступного року вже буде другий матеріал у мене, вже буду пробувати вже в квітні, середина квітня десь так. Бо в мене в цьому році і груші пробував рано, і яблуні рано пробував, і абрикоси, і персик, нічого не прийнялося. А в тому році я робив літні прищепи і, ну, процентів 70 воно в мене все прижилося і все росло, коли по теплу робив. А ось це, бо я дивлюся в інтернеті, є такі люди, які рано стараються прищепу зробити. Ось результат ранньої прищепи. Результат Ноль. Нульовий. Нема нічого. Так, а тут ще в мене таке питання, не знаю, може, хтось знає. Оце ось сорт. <clears throat> Господи, з голови вилетіло. Це ось сорт Дар Павленка. Дивіться, яке гарне дерево. Штамбом вирощую. Ну, хаотично. Немає в мене тут ні чаші, нічого такого. Хаотично вирощую. Я тут перекручував два штамба, переплітав, потім розплів його, ось прививку зробив на одному. Ну, це таке. А ось друге дерево, ось воно рядом. Дивіться, яке. Тоже Дар Павленка. Я думав, що йому сонця не вистачає. Бо тут він майже цілий день у тіні, виходить. У мене забор тут високий, і сонце зараз низько йде. От. І тут почки такі так набубнявились, дуже здорові почки, що вони вистрелюють уже з гілочками. Ось дивіться, ось бачите, воно вже стріляє вже з гілочкою. Не просто листочки, а вже гілочки вистрелюють. І якось він, ну, непонятно, я не розумію. Ось вже гілочками стріляє. Я думав, що це він зацвів даже, а це листочки красні, що довго в почки воно сидить. Там такого не було на тому кусті. Хоча це я брав з одного дерева відводки. От. Зараз покажу вам саджанці, які я восени посадив. <clears throat> Це трапезунд. Я думав, що йому все. Хана. Щось він, почки набубнявились і остановився. Ну, коли одна пішла почечка. Ось вторий трапезунд. Ось. Ну, чувствую, я буду мучитися. Оце люди кажуть, що за ним надо уход і догляд дуже, дуже великий, так сказати. Я думаю, ну що там я його посадив, що там я його потравив, підкормив, да і все. Ну от я кормлю і добривом, ну і що я додав? Гумат калія в цьому році підживлював та поливаю його. Ну, не знаю. Другі сорта по-другому ведуть. Так, це у нас це президент. Президент, ну, непогано, непогано пішов у рост. От.
Так, це Кавказ. Кавказ, я думав, теж пропав. Калина починає теж еле-еле ось воно відходити. Почки прям взриваються. Вже з гілочками. Не просто листочок виходить, а вже з гілочками. От, вроді би оживає. Так, далі. Це ось мій ведмежий горіх повсходив. Гарно повсходив. Ну, опять не розумію таку річ. Оця полоса ось взійшла. Оця теж майже вся взійшла. А оті дві сторони, там тільки земля потріскалась, ну, коли воно піднімається, росте, тріскається земля. Там тільки потріскалась, там теж почти нічого немає. Одна ділянка, дві сторони росте, дві сторони дуже повільно. Тут також ось воно так, 50%, 50 вже вилазить. І тут ведмежий горіх теж процентів 50, може більше вже повилазив. Так, оце в мене, це садив весною в цьому році. Вебаційний, заказував батьків сад. Прийшов він у мене саженець, ну, він мені саженець, состояние понравилось. Не понравилось тільки то, як він обрізаний був. Ну, я ось натягнув його, я думаю, воно зафіксується в цьому році. Якщо ні, то в наступному році точно зафіксує от таким чином. Хорошо розвивається, все прижилося, ще й ось гілочку наклонив, теж гарно ось пішло в рост, в ріст. То мені подобається. Гарний саджанець. Так, далі. Це у нас хуська бомба на ведмежому. Садив восени на прошлому році, 24-го. Шикарно розвивається. Просто я вже його навіть прищепив. Ось гілочку я прищепив. І в мене буде ось ще дві гілочки підуть. Тобто тут з одної буду робити дві. Тут також. Три в мене сильно сильні були. Одну я прищепив, і ця, і ця підуть в рост у мене. Ці ще трошки підростуть, теж поприщеплюю.
Гарно розвивається, а оце хуська бомба на собственних коріннях. Сразу він стартанув хорошо, пустились листя однаково з тим кущем, тобто деревом. І остановився. Що з ним, не знаю. Ось ще віточку нагнув і стоїть на місці. Давав гумат калію йому, водичку поливаю, ну щось стоїть. А на другій ділянці теж два куста посадив на собственних коріннях, такий як той, дуже хорошо розвивається, а на ведмежому горісі отакий стоїть. Не розумію, що йому не вистачає. Ну то таке. Поживемо, побачимо. Так, це шедевр. Шедевр стартанув прям. Він стояв на місці, коли його з'їдали довгоносики. Почки, коли набубнявились, дуже сильно вони тільки тронулись, сильно їв. І він стояв на місці. Тільки потравив довгоносика, як стартанув, тут просто шикарний. Тут листя, тут гілочка, тут все прямо він пре як сумасшедший. Мені дуже подобається шедевр. Це сорт Боровський також. Поки довгоносики жрали його, він стояв на місці. Тільки їх потравив і сразу він стартанув. Стартанув трошки ось перші листочки, вони ось даже ось від довгоносика поїжені, коли вони ще були, тільки-тільки вилізли. Ну він дуже стрімко тронувся у ріст. Мені подобається теж. От трапезун, звісно, мені бу-бу-бу. На другій ділянці все добре росте. У мене на цій ділянці, ну не знаю. Чувствую, помучаюся з ним. Всі сорта добре ростуть, а от трапезунд якийсь, ну, будемо дивитись. Тут теж ведміжий горіх. Все повсходило, все чудово. Ще я сюди капельний полів йому кину. Десь через тиждень, мабуть, буду кидати. Я думаю, він ще швидше буде рости. Бо мені чим швидше, тим краще. Хочу або за рік, а максимум за два його виростити, щоб вже прищеплювати. І прищепу вже буду робити середина квітня, кінець квітня, десь ось так. Одна <clears throat> приміщення в мене немає, щоб його викопувати. І в приміщенні його прищепу робити там в березні місяці, наприклад. От, і підщепу хранить теж особо ніде. Ну, не знаю, буду щось думати. Подивимось.
Подивимося, що воно вийде з цього. Хочеться як можна швидше це все. Свій садок собственними руками це все виростить, прищепить і посадить. А це у сусіда, не знаю, що за сорт, нарізав гілляк. Теж ось посадив, подивимось, що воно вийде. Сорт не знаю, який сорт. Він казав, я купив, не питав, який сорт. Чи буде щось з нього, чи не буде. Дасть він коріння. І тут тепличка в мене, тут теж штук 10 я їх посадив. Подивимось. Тут вже товсті гілячки такі. Ну, так вроді все. До зустрічі всім.